Всім привіт! Лія, ку-ку. Їдемо в школу на дев'яту. Давай, Лічка, вперед. Біжи, біжи. Не хочеш поспішати? Починаємо робочий день. Зараз Марі-Ноель. Одна годинка. Щось немає машини її у дворі. Bonjour!
Bonjour, bonjour, Madame Pro, ça va?
<laughs> Ça va? Et toi?
Ouais.
Et où euh, euh, votre voiture?
Ah, c'est mon fils qui l'a.
À tout à l'heure. Так, син до неї приїжджав, але він щось там вдарив свою машину чи якось так, тому взяв її машину. В середу має повернути. А мене відправили в Алді. Це тут буквально п'ятдесят метрів, тож не проблема. Заїхати буде швидко, але вже встигла я машину правильно запустити. Щось спочатку біля школи рятувальники приїхали, тепер гвинтокрил шукає, де сісти. Щось трапилось. Замовлення на два круасани, два шоколатини і два багети маленьких. Зупинилась на хвилинку. Мене сьогодні якось особливо накриває когнітивний дисонанс. Занадто багато, мабуть, часу в мережі провела вчора ввечері, вночі. Занадто багато в інформаційному полі українському провела. І тепер, споглядаючи мирне життя тут, особливо тяжко. З цим треба якось справлятись, скажу собі, треба виринати і заборонити собі хоча б, хоча б до вечора не читати новин, але ж хіба я втримаюсь.
Відчуття, що роблю недостатньо. Думаю, недостатньо. І оце <clears throat> ця думка, що якщо випадаєш з новин, то начебто, начебто ти на щось не впливаєш, когось не рятуєш, хоча насправді так воно і є. Від того, що я гортаю стрічку новин, мало що змінюється. Принаймні написала скрізь, де тільки можу. Просила про донати, всіх закликала. Мені здається, занадто вже я часто це роблю, але це все, що я можу, мабуть. Ну і донати. Добре, все. Працюємо далі. Сьогодні доволі довгий день, майже сім годин праці. Тож поїхали.
Oui. Ouais, j'attends demain l'épicerie.
Demain? Oui.
Avec euh, Madame Mareski tous les mardis.
Тут закінчила, зараз їду до Лідії, моєї сусідки. Заїду додому, переодягну футболку, тому що я ж була в курильниці. Все, як завжди, повністю протхнула димом. Якась, якась подія буде першого червня, не зрозуміла яка. Вішають банер. Згадала, що мені ще в бюро треба зайти, ключі віддати. Вечірні, п'ятничні. Десята. Мені на десяту десять на сусідню вулицю. Тож в мене є пару хвилин. Десять нуль сім. Велик залишаю. Трошки пішки прогуляюся. Лідія сидить, розмовляє з подружкою в себе на подвір'ї. Насолоджується сонячними ваннами. У нас тут, можна сказати, останній день сонячний. Найближчі десять днів по прогнозу. За прогнозом у нас дощі, похмура погода, вісімнадцять градусів, вісімнадцять-двадцять градусів. Сьогодні двадцять чотири має бути. Так, а я повертаюся до будинку, візьму велик і їду до письменника. Будинок письменника на вулиці Віктора Гюго.
Хтось так непогано припаркувався. Мабуть, хтось, хто до нас заїхав. Так, тут теж закінчила годинку. І зараз в мене є віконечко, буквально десять хвилин. Я тут поряд з Нетто заїду, дещо треба купити додому, щоб потім не витрачати час додатковий. Впоралась за десять хвилин, і в мене ще п'ять хвилин залишається, щоб доїхати до наступної бенефіціарки моєї постійної Ніколь. Там годинка і потім годинка перерви. Так, у мене ось тут на багажнику рюкзак. Зараз уніформу свою дістану. Рюкзак залишу з продуктом, щоб не йти в будинок. Bonjour, vous avez mangé?
Non, pas.
Oui. Oh, il fait chaud aujourd'hui.
Ben oui.
<laughs> C'est vrai. Все, їду на обід. Менше години в мене. Побути вдома десь хвилин тридцять п'ять-сорок видасть. Так, мені зелений. Вітер зустрічний, але я все одно подолаю цю гору. Колись на початку моєї кар'єри в Карбоні, тут, в моїй агенції, мені було так важко тут заїжджати на гору, що я навіть злазила з велика і йшла пішки. В кінці. Зараз заїжджаю вже. Не так, щоб суперлегко, але вже не так важко. Спортсменка, Тур де Франс мене чекає незабаром.
тринадцята сорок. чотирнадцята тридцять мені треба бути на наступному місці роботи в іншому будинку. Тож таки, так, тридцять хвилин. Ні, сорок хвилин у мене. Юху! Саме в цей час я і роблю відео, редагую, щось дозаписую, викладаю. Якщо якісь проблеми з завантаженням, то не встигаю завантажити. І тоді відео виходить пізніше, на годинку, на дві. Ось такі в мене технічні проблеми. Треба поїсти і зробити відео. Я спо-, я впораюсь. Так, що я купила в Нетто? Де чек? Ось він. А, так, яблука дорожчі, ніж сподівалася, вони не в ту корзину поскладали. Ну і справді дешеві, дешевші на євро були в такі червоно-зелені, а це такі ось голден, але все одно економ прайс. Коштували вони три сорок дев'ять, тобто аж євро сімдесят п'ять один кілограм. Ну це доволі дорого, враховуючи, що і яблука не ідеальні. Ну нам це на один вечір, діти впораються. Далі, це за один євро шість центів хліб для сендвічів, тому що бутерброди, перекуси, діти прийдуть, захочуть щось таке з'їсти. До них ось така ковбаса за, а, а, за євро шістдесят сім. Тут скільки його? двісті п'ятдесят грамів. Вона нарізана, швидко розійдеться. Такий ось буде підвечірок. Так, що в нас тут? Чай за сімдесят п'ять центів, тут двадцять п'ять пакетиків. Ну, звичайно, чорний чай у нас просто закінчився. Далі сироп, бо немає ніякого напою. Ну, так, ми це замість компотів, соків використовуємо вже, можна сказати так, підсіли. <laughs> Тому що або вода, або з сиропом робимо такі напої. Тож закінчилося, взяла два двадцять сім, тут літр. І вісім, вісімдесят вісім центів ось така, ось такий буряк чищений. Тут він так продається, взагалі сирий, не почищений, важко знайти. А це вже відварений, тобто він як в якості додатку до гарніру, замість салату, нарізаю шматочками, підсолюю, їдять у нас всі вдома, таке люблять, ну і воно дуже корисно. А також, оп, а де морква? Залишилась в рюкзаку, вибачте.
Ось три морквиночки за сорок два центи на вагу, тому що ціна кілограма євро шістдесят дев'ять. Нето, ну це, вважайте, найдешевше, що можна знайти. Хочу борщ приготувати, бо купили дуже дорого білокочанну капусту. Хотіла на вихідних, але не склалося в мене з борщем. Тож, може, не сьогодні, то завтра приготую. Ну і, як завжди, Лідія нас пригостила раз на тиждень, щопонеділка, як ви знаєте, вона нам дає ось такі смаколики. Цього разу знову так, той самий кекс. Знову ж таки, дітям на десерт. Все, міні-обід закінчився. Зараз в мене майже три години роботи. Година п'ятнадцять в одному місці. Година п'ятнадцять в одному місці і півтори години в мадам Парижанки. Давно я в неї не була, але ось буду заміняти. Так. Зазвичай я мала от якраз після цих, після цієї родини, в якої зазвичай два рази на тиждень прибираю. Ой, треба їм якусь милозвучну назву придумати, бо я їх зазвичай не дуже добре називаю. Бо вони дуже неакуратні люди, м'яко кажучи. Так, е, отже, після них я якраз встигала там без п'ятнадцяти чотири закінчувала, встигала забрати дітей в школі вчасно. Але мені додали парижанку, плюс ще півтори години. Тож Лія сьогодні на групі подовженого дня. Хлопці мають самі додому дістатися. Bonjour! Так, через п'ять хвилин треба бути в іншому місці. Але тут поряд, буквально п'ятсот метрів треба проїхати.
Все закінчила. В парижанки встановили е, сигналізацію, датчики руху по всьому будинку всередині. Теж таке. Бач, люди тут теж зачиняють хвіртки на замок, на ключ навіть вдень. Таке французи трохи переймаються своєю безпекою. Трохи більше, ніж зазвичай, мені здається. Можливо, я не права, але часто чую такі нотки зауваження у своїх бенефіціарів. Грабіжників бояться, скоріше за все. Підозрюю, що в них в новинах, в газетах нагнітають цю ситуацію також з безпекою. Ну, не те, що нагнітають, але багато інформації вони бояться більше і більше за свою безпеку. Їду за Лією, я, Лією, <laughs> я тут поряд з школою. Хлопці вже мають бути вдома. Чоловік десь під'їжджати має, якщо він не в заторі десь опинився, бо в нього о сімнадцятій тридцять, а зараз сімнадцята двадцять, в нього починається урок французької, двохгодинний онлайн. Тож приблизно знаю, хто де зараз є. Скоро я буду вдома. На сьогодні по роботі все. Немає вечірніх годин. Діти гуляють. Ну, Лії не бачу. Кажи кукулі.
Ку-ку.
Все добре в тебе?
Так.
Було весело?
Ага.
Вітер дуже сильний, так, Лій? Дуже-дуже. Ще раз скажи, що ти кажеш?
Чотири майданчика.
Я буду недовго на майданчику, каже Лія. Чотири. Чого чотири? Попросилась Лія на майданчик, і сьогодні можна не відмовити, бо мамі не треба на роботу поспішати ввечері. Нічого. Кажу, що ти граєшся. Тільки більше діток немає. Не треба сьогодні вже. Минуло тридцять хвилин і ми готові.
Цей папір.
О, ну, це сміття, Лій. Зараз. Ну тепер мені треба поставити велика, Лій. Це якась афіша, якийсь цирк приїде. Нащо тобі це? Це реклама якась.
Я хочу цей папір.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Дякую вам, що додивились до самого кінця. Тож, будь ласка, не пожалійте, не пошкодуйте, поставте вподобайку і перевірте, чи ви всі підписані. Чекаю на вас в коментарях. А ще продовжую готувати для вас наступне відео, чи, можливо, ви зацікавитесь попередніми. В будь-якому разі, дякую, дякую вам за те, що прийшли подивитись це відео. Бувайте!